Всім привіт, шановне панство! З вами Еля Вишивалка. І сьогодні субота, 30 серпня. Ви бачите пустий стіл, ви не бачите мій початок вишивального тижня. Чому? Тому що в мене сталася просто глобальніша помилка, глобальніший такий факап. Я видалила його. Я чистила телефон, подивилася по самим великим об'ємам відео, щось побачила, що там мені здалося, що воно старе, і я просто це відео видалила. Я дуже перед вами всіми вибачаюсь. Там було шикарне відео, там були заявлені 3 роботи, там було неймовірне привітання з нашими державними святами шикарними. В принципі, я можу і частково повторити, але на тій хвилі там я так класно все розказувала, не вийде. Тож я вас можу привітати з Днем Прапора, який вже пройшов. Я можу вас привітати з Днем Незалежності. Неймовірне, шикарне свято, яке зараз має якусь певну тінь суму, смутку. Але це не означає, що ми не можемо і не маємо його святкувати. Тож все одно вітаю вас з святами, які вже минули. Вітаю вас з літом, яке минуло, бо вже все, в понеділок, 1 вересня. Вітаю тих, хто переживав і важко переносив жару. Все, нарешті вона закінчилася. Наступає класна, чудова пора з жовтим листям, з шикарними барвами, з дітьми, які підуть навчатися і дадуть нам, мамам, вишивати. Тож такий буде вже вступ. Я ще раз вибачаюся, що немає так, як завжди всі звикли з мого боку. Ну, таке буває, це людський фактор, і ти нічого з цим не зробиш. Тож, менш з тим, з вишивкою в мене теж стався певний факап. В мене дуже погано на цьому тижні було з вишивкою, бо було багато всяких різних справ. Але це не означає, що я нічого вам сьогодні не розповім. Тож, я почну. Зараз я вставлю фотографію своїх павичей, білий символ щастя від Abris Art. І І покажу, що в мене зараз вже є. А є в мене вже от в такому стані мої павичі. Так, я показувала фотографію в цій стороні. Зараз я тут трошечки його наближу. Не ту відкрила. Наближаємо. Ось так. Хто більш-менш уважний, побачив, що я пододавала отут пір'ячко. І дуже так класно все вийшло. І нашилося в мене тут 542 бісеринки. Потрошку вимальовується краса. Думаю, що наступного разу я спробую за наявності часу, я спробую дошити оцей шматочок, і тоді буде трошки інший вираз цих павичей. Що я можу єдине сказати? Отут я розмірковувала, да? Наприклад, намальовано просто велика, велика така, велике коло. Ось, вибачте, щось я зранку не можу зорієнтуватися. І в яку сторону пришивати ці великі бісеринки. Майже всю роботу я їх пришивала отак, а тут в мене щось стрельнуло, я їх пришила отак. Якщо чесно, мені навіть так більше сподобалося, але вже перешивати я не буду нічого. Тому за більшості буду все ж таки шити таким чином. Ось, вона буде отак виглядати. Ну, що вже тут поробиш? Гарна думка приходить після. От. Тож, якось ось так. Важко їх рахувати неймовірно. Якщо я могла порахувати в шопері бісеринки на додатковій схемі, була розпечатана додаткова схема на аркуші, і там було легше, звісно, що рахувати, чоркати, там записувати щось, то тут тільки отак от в єдиному варіанті ця схема, і рахувати її неймовірно важко. І нарахувати тих 542 бісеринки був ще той квест, я думаю, можна було ще щось вишити, поки я це все рахувала. Але так, як воно є, так і є. Далі в мене додалися, серйозно причому додалися, мої щасливі ключі. Ось мої щасливі ключі. І що я вам хочу сказати, все ж таки мій бекстіч виграв трошки загальну картину. От, і витягнув весь малюнок з цієї основи. І, в принципі, я тепер можу менше засмучуватися невдалим вибором. Але я пояснювала на минулому тижні, що цей вибір для мене був важливий. От. Це моя власна пофарбована основа, тому я дуже сильно хотіла її використати. На цьому тижні додалося 2015 хрестиків. Так. І тепер в мене вже готово 57,1%. Залишилося 2152. І, в принципі, я маю надію, що на наступному тижні, а звітую я обов'язково у неділю, тому в мене ще є більше часу, ніж я вам зараз знімаю це відео. Я думаю, що я її встигну завершити. Це Оланта, і вона приймає участь у СП по наборах Оланта, і воно закінчується 8 вересня. То ще є трошки часу. Я маю надію, що я закінчу, і ми зможемо з вами все ж таки вирішити, який вона має загальний вигляд у фініші, і нормально я все зробила, чи трошки невдало. От. Так що отак. Далі. Я все ж таки у Монополії нарешті відшила на приватну власність Мельбурн. От, і отримала наступне завдання. Це був вибір нашої чарівної Юлії Козак. І вона обрала мою гірлянду. Мою новорічну гірлянду від Фрузилка, який в мене лежав, позор позорний. Там залишалося усього-навсього 1030, по-моєму, по марафону. Я все ніяк не могла його дозакінчувати, дозавершувати. І, в принципі, відклала, бо новорічні свята ще не скоро. Я покажу ось так ближче, щоб було видно. Я покажу ті штучки, які в мене вже були відшиті. Нагадаю вам, не всі дивляться мене від самого початку, оці вже всі відшиті. Я нагадаю про те, що я заміняла білий бекстіч на крейнік. На крейнік, зараз, мабуть, швидко навіть і не скажу, який крейнік. Скоріш за все, що я його десь заховала. Да, дівчата, ви вибачайте мене, не скажу, який крейнік. Ну, там він був дуже чарівний, дуже такий блискучий, такий достатньо новорічний. От, і я ношила 174 хрестики буквально завчора на ось цій І на ось цій іграшці. Ось. Вже вирішила обирати кольори, відшивати їх повністю і закінчувати вже цю роботу. В принципі, як я вже казала, в монополії для наступного кроку обов'язково треба відшити 1000. Тож якраз я закінчу цю гірляндочку на наступному тижні, маю надію, не будемо зарікатися. Бо якщо в мене вийде такий самий вишивальний тиждень, як і цей, а на цьому я розказую, що я все ж таки відшила 2731, то я нічого не встигну, це називається. Ні, просто було дуже багато справ, я дуже багато каталася по місту, і треба було там по певному часу, ну, встигнути. І трошки весь день потім йшов наперекосяк. Я за кермом проводила щонайменше за день 2,5 години. Це я не кажу про інші якісь справи, про те, що я їздила з дитиною до лікаря, отримати знову чергову довідку, щоб повернутися в садочок. Це взагалі окрема історія, дівчата, я не знаю, мабуть, про це треба поділитися, бо мене жахає наші нові експериментальні лікарі, які розказують якусь неймовірну діч, а по факту ми просто експериментуємо зі здоров'ям своїх дітей. І я дуже вдячна, що мені трошки більше за 30, скажімо так, є свій якийсь мозок в голові, сіра речовина. У мене є свій педіатр, який, на жаль, не може мені видавати офіційні довідки, бо вона не працевлаштована офіційно зараз через те, що ми трошки не вдома живемо. От. Вона теж, як і я, з Херсона переїхала і просто зараз не має ні бажання, ні можливості влаштовуватися в іншому місті працювати. І вона бачить мою дитину, вона її постійно оглядає, вона постійно нам видає нормальне, адекватне лікування, але довідки не може видати. От. І мені доводиться приходити в лікарню і отримувати ці довідки хоч від когось. І в черговий раз я отримала довідку, точніше, я отримала довгу розмову, в якій я зрозуміла, що лікувати мою дитину взагалі не потрібно, нічого не треба робити. Ми можемо тільки загартовувати дитину і робити їй силу-силенну всяких різних прививок, щеплень, вибачте. От, і все, більше нічого не можна робити дитині. Я так, ну, окей, я вже починаю махати головою, думаю, дай мені просто довідку, і я пішла звідси. Добре. Але тоді, коли вона вже в рекомендаціях мені прописала обов'язково при болях у горлі морозиво і чупа-чупси, Дівчата, хто молодий, будь ласка, не треба на це вестись. Якщо вже так сильно хочеться, просто проконсультуйтесь ще з якимось лікарями. Не експериментуйте, будь ласка, з нашими дітьми. От, вони це дуже цінне і треба до цього серйозно відноситися. Тож, отак от я трошки розказала про таких цікавих лікарів. Не знаю, може хтось і підтримує цю методику, дай Бог. <clears throat> Я не підтримую. Якщо підтримуєте, то хоча б консультуйтесь не з одним лікарем. Ладно, це таке. Коротше, я витрачала дуже багато часу, не мала можливості присісти і повишивати, не мала можливості навіть просто самій по собі відпочити і трошки, може, чуєте по голосу, сама прихворіла, але вже так, більш-менш все гаразд. Маю надію, на наступному тижні буду більше вишивати. А далі буду вам розповідати про щось дуже приємне. От. Саме найперше, що хочу вам розказати на цьому тижні, що в мене було дуже приємне, це в мене було певне замовлення. Я замовляла на Вірені, зустріла отакі ниточки. Лідочка, знаю, що, скоріш за все, що будеш мене дивитися, передаю тобі величезний привіт знову. Дякую величезний за колись там подаруночок цих ниточок, ось цих чорненьких, гордим. Це ниточки для вишивки бісером. Мене довго всі вмовляли, що треба їх спробувати, треба їх спробувати. Я довго не наважувалася, поки не дістала своїх павичей і не зрозуміла, що треба щось в цьому житті змінювати, експериментувати і перевіряти. Може, все ж таки якось мені буде легше їх вишивати. Я ризикнула, спробувала цю ниточку, залишилася просто мега задоволена. І коли я вирішила піти скупитися добряче на ці ниточки, виявилося, що наші недосусіди розбили завод по виготовленню цих ниточок. І, на жаль, зараз немає нових поставок і є можливість тільки десь повигрібати залишки. Тож, я на Вірені зустріла те, що це є залишки, замовила. Думаю, що ближчим часом, дай Бог, що цей завод відновиться. Бажаю їм скорішого відновлення, бажаю їм багато клієнтів. Маю надію, що після мого відео ще хтось теж зверне увагу на ці ниточки і буде їх щирими шанувальниками.
Коротше, знайшла ці залишки, закупилася, отримала посилочку від Верени і отримала від них неочікуваний подарунок. Я так зрозуміла, що я потрапила якраз під наші державні свята, і вони мені надіслали отаку неймовірну заготівочку. Це було неймовірний подарунок, це було дуже приємно, я прям була в шоці. Вони додали сюди голочку, вони додали сюди ще ниточок, вони додали сюди нитковдягач. Вони навіть додали мені отакий приємний, приємний сюрпризик. Зараз я тут трошки пошерудю. Я вже над ним замислювалася і хотіла придбати. Але все, знаєте, якось, ну, не до того, ну, не до того і не до того. Це захист для мого пальчику. Бо коли я вишиваю павичей, в мене отут з'являється дирка <laughs> від голки. Тож тепер я зможу захищати свій пальчик, довше вишивати і отримувати більше задоволення від павичей. Ось так воно виглядає. Ось воно буде, так, щось фокус. Ось воно буде захищатися. І ось. І він мені не заважає тримати нічого, бо оці всі залізні, вони мені взагалі недоречні, взагалі не про то. От. Коротше, Вірена, я вам неймовірно вдячна за такий сюрприз. Я хочу, ну, поскоріш відшити цю роботку, хоча вона в мене зовсім геть ніяк не стоїть в завданнях, і я не хотіла нічого там стартувати зовсім геть нового. В мене є свої якісь задумки, плани. От, може, я випущу окреме відео, щоб я хотіла розпочати стартувати. Хоча, знову ж таки, в мене там і фінішей нормальних нема, а я вже хочу стартувати. Ну, це таке. Про подарунок величезна дяка. Блін, супер. У мене навіть нема слів. Що я тут купила? Я тут купила ниточок. Та, вони там вийшли, щось, по-моєму, чи 300, чи 400 гривень всі разом. Ну, тут 10 моточків. Я... Ну, взагалі, ви маєте розуміти, це замовлення ні про що. От, ну, взагалі, ні про що. Це витратні матеріали, які тут замовив, тут витратив, там забув і все. А тут отаке міні-свято мені до наших свят. Ну, просто неймовірне задоволення. І ще й з таким наперстком, який мені так давно хотілося.
І ще я буду підіймати зараз камеру. Може, ви побачите мою кавусю. Ні, не побачите, і це добре. От. Бо в мене було оформлення. Оформлення в мене було. Я зараз отак порозкладаю, а потім буду вже більш детально, більш приблизно показувати, як виглядають мої оформлення у Саші. Саша неймовірна чарівниця у нас в місті Миколаєві. І я більше хочу сказати, ще й були неймовірні подарунки в цей раз. Це наші улюблені для всіх вишивальниць магнітики. Ось, ось так. Отакий гіацинт. І отака півонія. Ось. Просто неймовірна краса і неймовірний настрій. Ну, взагалі я, по-перше, да, питань нема. В мене є гарні відносини з Сашею. Я їй за це дуже вдячна, бо коли ти переселенець і в тебе нікого немає в цьому місті, в якому ти змушений зараз жити, кожна людина, яка до тебе гарно відноситься, на вагу золота. Саша, тобі великий привіт. Я точно знаю, що ти будеш мене дивитися. Да, у нас дуже приємні, дуже гарні відносини. Ще раз за це дякую. Але це ніяким чином не змінює якість і професіоналізм Вальтер Багет, її підбір рам, виготовлення, оформлення – це просто неймовірна краса. Зараз я вам показала всі-всі, всі три штучки. На жаль, мій чоловік не знайшов зараз часу, він працює без вихідних, тому він не знайшов часу їх повісити. Але колись він це все ж таки зробить, і я зможу вам сфотографувати на стіні, як воно все, який воно все має разом вигляд. От. Буду я показувати більш детальне оформлення на своїх улюблених кавунчиках. От. Зараз ми будемо роздивлятися усе-усе. Так, багет я обирала білий. Я маю отаку велику-велику любов до світлих багетів. Вони трошки з сірим таким підтоном, не знаю, як це гарно назвати, коротше. Отак, я обожнюю світлі рами, я обожнюю велику кількість повітря навколо малюнка. Я через те, що в мене змішана техніка, ми обираємо завжди не антиблікове скло, як ви вже бачите. Ви бачите усе моє освітлення в кімнаті. От. Але це, ну, це шикардос. Все, що я можу ще сказати? Ось наш багет. Отакий чудовий, чудове оформлення. Ось, натяжка шикарна. Все рівненько, все гарненько. Позаду показую. Ледь каву свою не збила. Позаду показую. Отак теж все охайно зроблено, закріплено. Особистий штампік. Так, до речі, ось Інстаграм. Я все одно буду відмічати, в принципі, я буду в Інстаграмі показувати. От. Тут ще трошки я не розпечатувала до кінця, тут є петелька для того, як вішати на стіну. До речі, щось я трошки не це, я, чесно кажучи, думала, що буде тросик. Ну, скоріш за все, що Саша вирішила, що не дуже велика картина і не треба той тросик. Ну, і, в принципі, я навіть не буду сперечатися. От, так що в мене отаке неймовірне поповнення буде в хаті. Сьогодні, може, зустрінемося з Сашею, та я їй передам ще деякі свої роботи. Там я хочу оформити, як я казала, українську серію. Там в мене має бути Люда від Мірабілія, в мене має бути там Берегиня від Оланта, і в мене має бути там дівчинка Херсон від, господи, а вже і забула автора. Це український наш дизайнер був. Якщо не забуду, може допишу. О, ну, знову ж таки, це я вам так розказала, і, в принципі, в цьому немає ніякого особливого зараз сенсу. Коли я віднесу, коли Саша оформить, я вже буду показувати і буду більш детально розповідати про дизайнерів, про самі роботи. Тож, в мене отака краса. В принципі, на цьому тижні все. Я все, що думала вам розказати, я розказала. Всім, чим хотіла похвастатися, я похвасталася, на що хотіла пожалітися, пожалілася. Дякую вам величезне за підтримку, за коментарі, за підписки, за перегляди. Мені це дуже важливо. Це мені надає масу натхнення для подальшої роботи, для подальших зйомок. Тож, дякую, далі будемо ділитися натхненням. Бажаю вам тихих ночей для здорового сну.
До зустрічі!